Вітаю, друзі! У цьому відео мова про японські сади. Одні з найбільших у Європі. Знаходяться вони у місті Гамбург. У відомому парку рослини та квіти. Японські сади створені у тисяча дев'ятсот дев'яностому році ландшафтним архітектором Юшкуні Аракі. Це найбільші сади такого типу у Європі, та за всіма законами японського стилю тут є річка, невеличке озеро, чайний будиночок, а також, е, притаманні, е, для Японії, е, рослини, ви побачите.
Der Sonnenschatten auf der Sonnenfigur Skala trifft.
Також, е, час від часу у чайному будиночку проводяться чайні церемонії та інші традиційні заходи.
Also der Sonnenschatten trifft ja nicht einen Punkt, sondern hier einen Bereich. Also zwischen
Насправді японські сади лише частина величезного парку, а, в цьому місті. І він, е, тягнеться дуже, е, довго. І тут був зоопарк, тут був ботанічний сад. Залишилися у цьому саду, великому парку, ці галереї. Вони працюють як, в принципі, нормальний великий ботанічний сад. Але, е, він, до речі, безкоштовний. І ось, е, тут, е, теж створена така атмосфера у цій частині великого парку. Атмосфера Японії. Дуже красивий ось чайний будиночок цей, дуже гарні види. Навколо на горизонті немає висотних будівель багато. Тобто ви наче поринаєте в цьому парку у справжню атмосферу, автентичну, яка була колись давно. До речі, дуже часто діаспори саме в деяких містах фінансують ось такі парки, створення таких садів. Тут ви бачите і магнолії прекрасні ростуть, і ось такі квіти польові, наче, але вони ростуть у імпровізованих клумбах. Ну і найголовніше, вистрижені <laughs> бонсаї, великі дерева, зокрема, це, е, ось такі хвойні. Ну, дивно, звісно. Е, і багато рододендронів, в принципі, все, що притаманне Японії, ви тут можете побачити. Ось ці величезні, е, дерева, красиві.
Фото. Сколько?